Я впевнений, що більшість з нас стикалася з такими випадками. Я особисто навіть і не знав, що таке буває. Десь роки чотири тому один з моїх близьких друзів подзвонили до мене, і жінка, мати цієї дитини, плачучи, розповідала, що щось їй потрібно було, вона м, засоромилася попитати це у батьків, їй було тоді вісімнадцять років, і вона взяла кредит. Кредит, який часто, ви знаєте, там самі різні такі фірми, які стоять поряд з якимись гіпермаркетами, супермаркетами, в них навіть знаходяться. І вона взяла такий кредит, мікрокредит, який дуже швидко е, перевершує те, що беруть, і за якихось десь декілька днів, і навіть десь за місяць, місяці, вже перетворюється на вдвічі, втричі, і навіть десятеро я зустрічав. Тоді це був перший випадок, коли я зустрів, що буває таке, коли те, що бере людина, майже не може потім відплатити. Я пам'ятаю, як ми разом збирали, як ми зверталися до юристів, і потім був другий випадок, третій випадок, четвертий випадок з іншими різними людьми. До цього я не помічав, що є таке, і ви знаєте, скільки уголовних справ, карних справ відкрито стосовно таких випадків. Але ви знаєте, що сьогодні Христос в Євангелії розповідає саме про таку історію, але ця історія значно ширша, і вона уходить своїм корінням не просто в людську душу, вона уходить корінням ще й в інший світ. Сьогодні він приводить такі е, числа, ви знаєте, що вони просто фантастичні. Ви сьогодні, мабуть, чули, якщо були уважні, то людина, деяка взяла у царя кредит в десять тисяч талантів. Я думаю, для вас буде зараз здивуванням, тому що, ну, така людина, як я, чоловік, будь-хто з нас чоловіків, та й жінок, ну, чоловіки тоді частіше працювали, жінки були, вони такі домогосподарками. Е, за п'ятнадцять років це е, заробляли один талант. За п'ятнадцять років один талант. Ця людина взяла десять тисяч талантів. Я спеціально, коли читав ще студентам лекції з Євангелія, то я порахував. Ну, приблизно, щоб не їсти, не пити, не платити комунальних, це приблизно дві тисячі років треба виплачувати його. Я пам'ятаю добре свого друга, е, колишній він працював тоді в податковій поліції, і він колись він був віруючою людиною, доброю людиною, і він тоді захищав людей, і наскільки міг допомагав. І ось в деяких фільмах він казав, що, ви знаєте, каже, ви навіть і не знаєте. Приходив до людей і мені розповідав, він же в храмі, каже, е, приходжу до людей і кажу, ви знаєте, скільки за вас платять податків? Ну ось при-, приблизно Ваше як прізвище? Так, він продивляється, каже, ви думаєте, що у вас все добре? Він каже, ну да, мені кажуть в бухгалтерії, що все добре. Він каже, ну а я порахував, що вам треба ще десь сто двадцять років попрацювати, щоб мінімальну пенсію отримати. І ось такі речі іноді піднімаються зовсім фантастичні. Уявляєте, людина повинна була такі гроші. Це просто, ну, колосальні гроші, фантастичні. В прямому сенсі саме фантастичні. Тобто такого бути нібито і не може. Але зве його цар і каже, що ти у мене зайняв, відсотки не платиш, тіло кредиту не виплачуєш сучасною мовою. Будь ласка, поверни вже, поверни цю суму, ти що мене взяв. І вже виявляється, це якась фантастична, ну, мабуть, сказка. Да? Ну як людина взагалі, куди вона могла витратити? Це ізраїльських, я колись теж рахував, на той час ізраїльських бюджетів того часу давнини, це було там щось приблизно за, е, якщо не помиляюся, за сім років повністю бюджет всього Ізраїля, всіх людей, все, що там збирала держава е, в минулому. І уявляєте, він взяв, куди можна ці гроші витратити. Тобто Господь спеціально є таке поняття, як гіпербола, да? Коли завишають і кажуть, що подивилися, щоб людина зрозуміла, що відбувається. І ви знаєте, тут ми відразу розуміємо, кого він мав на увазі. Він мав на увазі мене особисто. Я вам відкрито кажу. Тому що колись мій духівник, е, і е, за сумісництвом він духівник семінарії, а потім він ще отримав психологічну освіту, і це, ви знаєте, ще більш міцним зробило його експеримент. Він колись провів, може я вам розповідав, один великий піст в повному мовчанні. В повному. Це дуже цікаво, знаєте, це не тільки є з духовної точки зору, але й з точки зору психологічної, психічної, дуже цікаво. І він потім нам розповідав, що відбувалося з ним. Він викладач, він на цей момент попросив, щоб він лише в таких, ну, в крайніх випадках вже тільки говорив. І він казав, наскільки піднімалося, наскільки обурювання, гнів. Він каже, все б так стадіями проходило, я все це записував в своєму щоденник, щоденнику. І він каже, більше повторювати я цього не хочу, а мабуть, не, не тільки не хочу, але й не можу. Тому що я побачив такий свій внутрішній, наскільки у мене світ вже як болото, мій внутрішній. Я спробував зробити дещо простіший експеримент. Я своїм запропонував студентам, я сказав, давайте так. Ось, наприклад, ви приїжджаєте з пасхальних канікул, ви вже майже випускники. У нас залишається з вами один місяць. Давайте з вами даємо обітницю. Я і ви, кожен з вас це свободний вибір, вільний, будь ласка, на протязі цього місяця ми з вами не будемо говорити брехні. Ну, ви знаєте, як ми з кимось розмовляємо і щось раз і приукрашимо, да, так, ось, ось, що, а воно було ще ось, ось ось так. А ще з кимось говоримо і думаю, ну, про мене погано подумать, я раз так зглажу, скажу, що та ні, я, я так от, я так зробив, але ж я буду самооправдовуватися. І я кажу, все це брехня. Один місяць всього, всього один місяць. Іноді було так, що пасхальні канікули були досить, досить пізні, і ми робили це всього два тижні. Ну і, звичайно, що хлопці молоді, вони думають, та ну, ніколи не робили з собою такого теста. А я та вже хитра людина, я вже з собою робив це.
І вони давали цю обітницю. І я казав так, але ж, ви знаєте, по інерції ми ще можемо це робити. І тому, якщо ти ввечері собі робиш, да, на цьому сповіданні гріхів, на вечірніх молитвах, ти раз думаєш, ой, я що тут там скривдив, тут сказав неправду, тут, тут. Ти повинен підійти до цієї людини, кому ти сказав неправду, викладач, чи студент, чи брат, чи сестра, чи мама, чи хтось, хто дзвонив тобі по телефону, сказати, ой, я ось тут приукрасив, а тут я сказав ложь. І ось через тиждень я приходжу, якщо це був один, я декілька пар читаю різних предметів, і мені студенти розповідають, через один тиждень, Господи, помилуй, владика, та це ж просто, я не знав, я не знав, я не знав, скільки я брешу. І це лише один, один гріх, лише одна пристрасть. І багато хто вже потім розповідає третьому курсу, я приходжу до слідуючого, також закінчення року, і вже половина каже, владика, ми не будемо. Нам вже розповіли, як воно буває. Я вам сказав лише про одну якість, властивість людини. І коли ми поглянемо на себе в свій внутрішній світ, і ось так от розглянемо себе поступово, вдруг виявиться раптом, що у мене в моєму внутрішньому світі, в моїй скарбниці, чи, мабуть, це не скарбниця, а якесь гноїще, в мене так багато цього. А на протязі свого життя я збираю нескінченну кількість, я про себе кажу в першу чергу, нескінченну кількість таких гріхів, що мені просто соромно буде стояти перед вами, коли ми будемо там на вічному суді, перед Богом, коли я буду, нічого не сховаю, ні одежами, ні ці, цією черепною коробкою своєю. Ви будете мене бачити таким, яким я є. І кожен з нас, і Бог, і ми один одного будемо бачити такими, якими є небо. І оце порівняння, десять тисяч талантів, фантастична сума. Але коли я гляджу в свій внутрішній світ, я теж розумію, що там ці десять тисяч талантів, які мені здаються, ну просто, коли я це відроблю, як я це зроблю? І пам'ятаєте, нібито все, на цьому вже можна робити крапку, все, самоаналіз зроблений, да? Але ж іде інший момент. Підходить момент, що він виходить, йому прощають десять тисяч талантів, цю фантастичну суму, якої, мабуть, у цього царя не могло бути. Але якщо це Бог, у нього, звичайно, це є. Прощення, милість, добро, любов. І він виходить і зустрічає свого брата, який теж у нього колись під розписку зайняв сто динарів. А це чотири місяці зарплата за чотири місяці. Тобто за рік, якщо я так згрупируюсь, да, я зможу нібито на одну третину віддавати, відкладувати, щоб віддати, а на дві третини утримувати себе та свою родину. Це можливо. Але він виходить, хапає його, каже, віддай мені. Він каже, ну нема у мене, ну потерпи, будь ласка. Він каже, так, пішли до тебе, а так, ну юридично так можна було. Повів його в темницю, в'язницю, його посадили, він скаже, поки його родичі чи друзі не принесуть, я цю розписку не розірву.
І ось добрі люди зі сторони свідки, які знали і одного, і іншого, пішли до царя і сказали: слухай, ми ж знаємо, ми ж у тебе там, може, якісь такі, ну, придворні, які дуже-дуже невисокі, невисока шабля, але ми знаємо цю історію. Будь ласка, дивись, що зробили. Ти йому стільки простив, а він стільки. І ось тут інший момент, який особисто знову до мене відноситься, в першу чергу. Ви знаєте, коли є таке добре прислів'я, що ніколи нічого не обіцяй, коли ти на крайньому гребні хвилі щастя або е, с, е, горя. І в тому, в тому випадку ти дуже емоційний. І ось ця людина, кому простили десять тисяч талантів, звичайно, ви розумієте, наскільки йому було, він казав, ну все, ну все там. І пам'ятайте себе, наскільки цей момент, що хто у тебе просить, та звичайно бери, та і це бери. Там у мене, наприклад, там, не знаю, хтось дуже хворів з моїх родичів, і він е, вихворів, все, він здоровий. Ти на радостях так, оце ще, та бери, та забирай взагалі, ні, не треба повертати. І оце, і оце бери. У тебе просто розкрите серце, розкрита душа. І ти навіть не відчуваєш, тому якщо б не ці обставини, ти б казав, ні, ну поверни, звичайно, ну покористуєшся, віддай, ну ладно, без процентів візьми там, ну потім же ж поверни все ж таки, ти у мене щось береш. І ось це дуже важливо, це початок людини. Тому що без душевної складової не буває надбудови, надбудови духовної складової. Якщо ти мож, не можеш бути справжньою простою людиною доброю, то ти вже не зможеш бути добрим християнином і сином або донькою вічного, доброго, благого Бога. І ось тут виходить, що у нього не було цього людського коріння, і християнського коріння, і коріння божеського, божественного не було. І він поступає, як ви пам'ятаєте, дуже не по-доброму. Є у китайців таке теж прислів'я, ви знаєте, е, якщо ти вирішив мститися, відразу, будь ласка, викопай не одну могилу, а дві. Тому що в другу, звичайно, ми можемо доповнити це прислів'я, ляжеш і ти сам, тому що це буде виїдати тебе з внутрішнього світу, твій внутрішній світ. Кожному з вас, сонечки, сьогодні я лише розповів історію, мені навіть сьогодні не хочеться вам ніякого робити, підводити якогось підсумку, тому що кожен з нас, я впевнений, побачив. Я найбільше побачив. Ви у мене добрі люди, хороші християни, брати і сестри, парафіяни, а я у вас не такий досконалий. Але я впевнений, що для кожного з нас це є дуже, дуже, дуже добрий початок і тверезий погляд на себе і те, як ти жив, як ти повинен жити, і як ти повинен змінюватися. Тож кожному із вас я бажаю, щоб, розуміючи всю цю велич того, що ми з вами зробили ще в своєму житті, і неможливість за ті роки, які у нас з вами є, щось повернути, настільки, щоб виплатити це, у нас є лише один вихід, і Бог його точнісінько нам вказав. Спробуй, якщо у тих оточуючих братів і сестер, хто по відношенню до тебе щось має, і ти нібито юридично можеш щось зробити у відповідь, І забрати у них це, бо це твоє нібито юридично. Спробуй простити їм. Спробуй простити їм. Бо без цього ти не будеш моїм сином і донькою. Ви знаєте, я отримую неабияке задоволення, коли я бачу іноді, коли заходжу в соціальні мережі і дивлюсь відеоролики, коли знімають наші українські воїни, коли, звичайно, окупант настільки думають, ну все, взяли, зараз розстріляють, там же про них таке кажуть. А вони, настільки я пишаюся їми. Тому що я розумію, що у багатьох з них, може, нема такого християнства, які постійно читають молитви, постійно читають Святе Письмо. Але вони їх беруть в полон і поводяться з ними, з ними по-людськи. І для мене, коли я бачу це, для мене теж це велика надія. Я відверто вам кажу, для мене це велика надія, що в нашому народі є це добре. Давайте ми ж з вами, якщо це роблять воїни на війні, а у них нібито є цей праведний гнів для того, щоб звільнити землю, але вони залишаються християнами хоч в душі, хоч в своєму розумі, роблять християнське, навіть не знаючи Христа, може повністю, глибинно. Ну як же ми не будемо з вами цього робити? Давайте прощати іншим, і тоді ми можемо сподіватися, що Бог наш Небесний простить і нам.